Громадо, вітаю на каналі. Знову наступне відео зв'язано з металом і зв'язано з модернізацією отакого підручника токарного по дереву. Оскільки я, як замітно, трошки точу метал вручну, хочу зробити деяку модернізацію. Ну що, дивимося. Саме цікавіше буде в кінці. Так, що далі? От зробив я отакий ескіз. Приблизно, що то мало бути. Перед тим я думав, гадав, що робити. Хотів робити підручник окремо такий, але там додавалося, що треба робити розточку у підручнику, робити підручник швеллера, треба було робити новий ексцентрик. Я вирішив все ж таки зробити на базі цього, що є. Тут додати деякі елементи з металу. Ну і їдемо. Так, є у мене от така полоса шириною, напевно, сантиметрів дванадцять, товщина шістнадцять міліметрів. Щось там я десь колись різав. Ну і зараз якраз я таку відріжу, нам це отакого куска букву Г там треба. Громадо, є у мене такий кусочок металу, це є товщина двадцятка. Тут так само нещодавно, от, тобто попередній заказ, що я робив, якраз звідси я різав кусок. Е- і залишається тут така пластинка. Мені якраз тут треба по сім сантиметрів ширини. Якраз два кусочки тут з цього буде, якраз супер. Все треба використовувати раціонально. Так, метал урізаний. Йдемо фрезерувати. Так, продовжую роботу далі, фрезерую. Е, що хочу показати. От, допустимо, рулетку взяв, урізав. Як тут підлізти? Все дуже просто. Що це є? шість сантиметрів вильоту. Коротше, я то роблю неправильно, оскільки я зробив собі геометрію станка. І я собі так фрезерую. А робити то так неправильно. Вильот то є завеликий. От фрезеруємо.
Все, профрезеровано, нічого не дергає, нічого не стукає. От і геометрія. Так, для того, щоб щось робити далі, обов'язково потрібно тут фрезернути бази з боків, щоб було відносно підошви у дев'яносто градусів. До речі, я підошву тільки що кинув на провірочну плиту свою чотириста на чотириста. Нормально сидить, в принципі, ходу нема ніякого. Показую далі по столу. От який зроблений малий стіл, що в принципі, ну, якщо б не було цього додаткового, нічого я б тут і навіть не зміг зажати. А так зараз я зміщую отако, щоб я тут міг фрезернути. Прихватом всередину я тут це зараз, напевно, що прихвачу. Так само отут стіл. От який він був, скільки я подовжив. Якраз він сюди достає. Є отвори різьбові, і зараз я прихватом так само тут зловлю. Так, громада, от тако вийшла така фрезеровочка, дуже гарно і красиво. До речі, цю фрезеровку плюс-мінус зробив до ексцентрика паралельно. Ну, плюс-мінус це десь з різницею пів десятки, тобто п'ять соток, десятка тако. Думаю, під шабровку, якщо десь треба буде мені цієї площини паралельної, то вона є. Ну, так само з другої сторони фрезернув.
Продовжую танці з бубном. От закріпив я на сверлильному свій підручник отако, виставився. Тут прийшлося підставити пластинку. З цієї сторони прийшлося поставити У С Пшку, бо мені перекривлювало на бік. Виставився і сверлимо під різьбу. Сверло шість і шість і поїхав. Так, отако та механізація виставлялася. Всякі дощечки. Звідти, звідти. Так, так само зараз е, скину ще фотографії там додаткові. Цих супортів я власноруч зробив повністю геометрію, тобто відшабрив всі площини. До речі, вийшло досить гарно. Приємного перегляду.
Так, я трошки вже підзібрав. Дуже хотів попробувати, що воно, як воно. Показую. Ну, це вже не руками. І скажу, в принципі, є результат. Ну, багато що залежить від самого різця. Ну, що є, то є.
Так, громадо, прийшлося трошки повозитися, щоб вирахувати, як воно має бути, оцей девайс. Значить, в даному випадку я працюю на підручнику у центрах, сверло, от тільки що я закінчив роботу, можу працювати. А ці всі супорта, вони знаходяться якби далі за робочою частиною. Якщо тримач, якщо бачите, знятий. В принципі, я задоволений. Дуже гарно і дуже красиво вийшло. І пришвидшилась мені у кілька разів робота. Якщо потрібно, от тепер отако віджимаю підручник і цей всій бутерброд з супортами переїжджає мені у робочу частину. Так само тут каретка виставляється як треба, щоб було чітко дев'яносто градусів. Підручник. От. Під... Закладаю різцетримач і закручую ручку. Так. Ось така ручка модняча, оригінальна. Все, от такий получився у мене девайс, от такий маленький проект по модернізації токарного по дереву. Все, всім дякую, всім всього найкращого.